Всіх вітаю! сімнадцяте вересня. Давайте зробимо з вами розклад на тему, на заяву президента Казахстану Касима Токаєва. При зустрічі нещодавно ось в Німеччині з Олафом Шольцом Токаєв заявив, що Росію не перемогти на полі бою. Україна її ніколи не переможе. В Україні був досить гарний шанс на перемир'я, але вона цей шанс втратила. Натякнув на стамбульські ось ці домовленості. Давайте спитаємо, з чого вдруг така заява? З чого вдруг така заява Касима Токаєва, президента Казахстана, що Росію неможливо перемогти на полі бою? Україна втратила шанс на перемир'я. Чому президент, президент Казахстану Касим Токаєв ось саме зараз це заявив при зустрічі з е, Олафом Шольцем? Каси, е, Касим Токаєв. Дивлюсь на його фото, до речі. Чому він зараз це заявляє? Смерть. Ілюзія. Перемога. Е, ну, він дійсно вважає, що Україні ніколи не перемогти Росію. Ілюзія перемоги, смерть перемоги, смерть ілюзії перемоги. Бачите? Таке поєднання карт, яке вказує, що нібито він так думає, що нам ніколи не перемогти Росію. Вона непереможна, вона сильна е- і так далі. Не буду перечисляти це. Так, давайте далі будемо глибше трохи зазирнемо. А ну-ка, що тут у нас відлюдник? Чому саме зараз Касим Токаєв, президент Казахстану, робить такі гучні заяви, що Росія непереможна, Україні на полі бою ніколи не перемогти? Чому? Гроші, люди, робота. Ну, по-перше, Казахстан залежить від Росії. Пов'язано з співпрацею, великими грошима. Далі. З одного боку, це хитрість. Його слова – це хитрість. Бачите, його слова тут люди, хитрість. Для чого ця хитрість? Слова Касима Токаєва, президента Казахстану, що Росія, що Росію ніколи не перемогти на полі бою. Вісім монет.
Королева монет і туз мечів. Е, Виробництво зброї в них е, на висоті, ну, в Р Ф. По цим картам це виробництво, це ресурси, це зброя. Що ще? Ага, він цю заяву зробив, дивіться, як цікаво. Вам е, просто, е, вам, е, ви глупці. Ви чекаєте правосуддя, ви чекаєте перемоги, так ви цього не дочекаєтесь. Зрозуміло, ви цього не дочекаєтесь. А чого саме зараз і чого саме в, е, в Німеччині ось е, Касим Токаєв це заявляє про, е, про Р Ф та Україну? Таємниця, пасив, е, проблеми з фінансами, зв'язані руки, вісім кубків, інші береги, луна, обман і допомога. Тобто, дивіться, йому натякнули, так би мовити, натякнули по луні, що давай пливи до тих берегів, кажи це, ось що маєш сказати про нас. Е, які в тебе є проблеми з фінансами, ми їм, ми е, тобі їх е, допоможемо розв'язати, тобто допоможемо фінансово вирішити якісь е, проблеми. Це все домовленості та плани імператора. А чого боїться? Чого боїться Касим Токаєв? Чого він боїться? Що в нього там за проблеми в Казахстані? Чого боїться Касим Токаєв? Що в нього там за проблеми в Казахстані? Що він поїхав до Німеччини і робить такі гучні заяви? А ну, подивимося. Що там в нього за проблеми? Вибір. Е, Вибір між одною стороною і іншою. Е, Приймай рішення, приймай рішення. Або ти з нами, або ти з ними. Або ти за Україну, або ти проти України. Да. Приймай рішення. Чітко дивіться, які карти. Три вищі аркани. Імператриця – це Україна. Ієрофант – це, е, знаєте, як віра. І тут диявол. Ось карта вибору посередині. Приймай рішення, або ти з нами, диявол, або ти за Україну з ними.
Удар в серце, боротьба. Чого він боїться? Чого він боїться? Касим Токаєв. Чого він боїться? Е, Чого він боїться на зараз, президент Казахстану? Стосовно того, що зробив заяву, що Росію ніколи не перемогти на полі бою. Чого він боїться? Спокою, пасиву, що він, ага, йому натякнули, Касиму Токаєву, що ти підеш зі свого престолу. Ось, він боїться піти. Пасив і піти. Він боїться втратити владу, втратити гроші. І він оцією заявою вирішив, ось по цим картам, що він з оцією, з оцією, ну, він з дияволом, він зробив свій вибір. Ну, дуже цікаво. Давайте запитаємо, знаєте, що ще? А що чекає далі Казахстан? Хоча велика кількість самих е- казахів, вони за Україну. Більшість з них за Україну. Так, що чекає Казахстан? Ну, давайте найближчі роки. Що чекає Казахстан в найближчі роки? А, ви знаєте, що його можуть скинути. Там пасив і уход. Тобто ми тебе приберемо, кажи це, або ми тебе приберемо, і ти взагалі не будеш при владі. Тобто влада може перейти, ви зрозуміли куди, в Р Ф. Ось. Тільки до мене дійшло по розкладу. Е, так. Що чекає Казахстан в найближчі роки? Що чекає Казахстан в найближчі роки? Нові дороги, нові шляхи. Нові дороги, нові шляхи, нові якісь перспективи, власність, уход від чого? Уход якогось короля монет, вищий суд. Зміна влади може бути. Зміна влади може бути. Ви знаєте, що зміна влади може бути на проросійську. Зараз йдуть роботи стосовно цього, щоб привласнити собі цей шматок землі. Ну, ось так. Можуть покласти, вони можуть покласти своє око, свої руки загрібущі і на Казахстан. Чи вийде в Р Ф покласти свої руки загрібущі на Казахстан? Чи вийде?
Військові структури, король мечів, війська, військові люди, оці всі Ф С Б і так далі. Зірка в них. А там вже є всередині, там вже є в Казахстані ці структури, які, які контролюють ось цим всім процесом. Карта Маг, відьма, таємно, вони там вже є, вони там вже є. Чи вийде? Башня, луна, руйнування їхніх планів, їхніх таємних мутних планів, і падає ілюзія на те, що вони хочуть захопити цей шматок землі, або якийсь шматок землі із Казахстану. Ось така ситуація. А давайте спитаємо, що чекає в цьому відео теж. Давайте, цікаво. На цій колоді. Це колода така, вона, <clears throat> в принципі, современна. Ну, подивимося, що чекає загалом Росію найближчий рік. Саму територію Росії. Що чекає в найближчий рік? Що чекає Росію в найближчий рік? Королева жезлів. Домовленості, перемога, агресія, уход, паж монет. Якась все-таки ж перемога їх тут чекає по якимось домовленостям. Вони підуть до інших берегів з агресією. Росія хоче піти до інших берегів з агресією. Почати знов з пажа монет, якась невеличкий шматок землі, десь піти знов. Або ж вони хочуть десь перемогти на якійсь новій ділянці землі. Тобто ми тут нема перемоги, ми підемо до інших берегів, нам все одно десь треба отримати якусь перемогу, хоча б невеличку, паж монет. Або ж, не дай Боже, карти кажуть, що може отримати <clears throat> перемогу знов паж монет ось на території України. Але я про це не хочу казати, бо тут інші береги. Тобто ми йдемо кудись в інші держави, будемо там робити безпреділ. Що чекає Росію в найближчий рік? Саму територію Росії. Що чекає? Вибір, пасив, смерть, шляхи, дороги, смерть. А що це таке може бути?
Рицарь монет. Що це туз мечів? Те, що було раніше. Повторення того, що було колись. Смерть. Це, як, знаєш, знаєте, як розрізали навпіл. Розрізали навпіл. І що далі? Розчарування, запої і е, карта п'ять мечів. Це, бачите, ходиш на краю леза. Е, це карта війни. Взагалі п'ять мечів – карта війни. Я так думаю, що їх там чекає якийсь розподіл, війна, до речі. До, ваш, до вашої землі приходить війна. З, війна з України переходить на вашу землю. Як розподіл території. І це може відбутися досить швидко. Ось так. А ще ви питали мене, які, які ще ви мене знаєте, що питали, які катаклізми можуть відбутися на території Росії в найближчий, давайте, рік. Покажіть, будь ласка, які катаклізми можуть відбутись на території Росії в найближчий рік. Туз жезлів, щось земля, вода. Багато води, земля і дуже багато води. Ну, скоріш за все, повені або знову руйнування оцих дамб. Це може бути, які ще можуть бути катаклізми на території Росії в найближчий рік. Вибір. Хтось буде приймати вибір і куски землі будуть якось відокремлюватись. Катаклізми, які найближчий рік чекають на Росію. Вода, луна, щось пов'язано з водою. Тут багато води. Військові, а що тут? Перемога, робота, повішений. Шість мечів, мир. Дивіться, коли після того, як війна в Україні закінчиться, до вас будуть повертатися ваші військові, ось, вони можуть, я вам скажу, чинити е, повний безпреділ. Тут просто на це карти вказують. Десять мечів, бачите, що вони можуть. В собственному домі будуть робити десять мечів. десять мечів – це карта жертв.
Так, ну ми питаємо про катаклізми. Тут показує багато води. Які природні катаклізми чекають на Росію в найближчий рік? Тут показують багато води. Чекайте, знов багато, знов вода, тупік, тупік по дурню, земля, вода, земля, вода і люди. Люди будуть страждати від великої води. Будуть е, тікати, будуть, е, бачите, плисти на, ну, ви зрозуміли, будуть е, уходити зі своїх домівок до інших берегів. Чекає правосуддя. Чекає правосуддя на територію Росії і втрати, втрати майна. Дивіться, тут показує, що в Росію чекає дуже велика вода. Ось це показує на цій колоді. Хоча на іншій колоді мені показувало і вогонь, але ось тут зараз показує, чекає дуже велика вода.